Господи, наш Боже, володарю віків, всемогутній і вседержителю, Ти усе створив і усе перемінюєш своєю волею. Ти у Вавилоні змінив на росу вогонь печі у 7 раз сильніше розпаленої, ніж звичайно. Захоронив і врятував своїх трьох святих юнаків. Ти вчитель і лікар душ наших, ти спаситель для тих, хто до тебе прибігає. Тебе призиваємо і просимо, знешкодь і прожени силу Злого Духа, усяку присутність і затії сатани, усякий шкідливий вплив, всі чари і вроки злих і лукавих людей, що шкодили Твоєму слузі ім'я. Учини, щоб замість заздрощів і почарування отримав багатство дібр, сили, успіхів у житті і любові. Ти, Господи, чоловіколюбче, простягни свою всесильну правицю і прийди на поміч, і відвідай твій образ. Зішли йому ангела миру, непереможного опікуна душі і тіла, щоби віддаляв і проганяв усяку ворожу силу, всяку отруту і чари людей підступних і заздрісних, так, щоби захоронений твоїм покровом твій молільник заспівав тобі. Господь є моїм охоронцем, що може вчинити мені людина? Не боятимуся зла, бо ти зі мною. Ти мій Бог, моя сила, мій могутній Господь, Господь миру, Отець майбутнього віку. Просимо Тебе, Господи, наш Боже, Змилуйся над Твоїм образом і визволи Твого слугу від усякої шкоди чи загрози, що походить від чарів. Підтримай його і охорони від усякого зла через заступництво преблагословенної і славної Владичиці нашої Богородиці, Вседіви Марії, осяйних архангелів і всіх Твоїх святих. Амінь. Душе Господній, Душе Божий, Отче, Сину і Святий Духу, Пресвята Трійце, непорочна Діво, ангели, архангели і святі з неба, зійдіть на мене. Утверди мене, Господи, переміни мене, наповни мене собою, послуговуйся мною, віддали від мене всі сили зла, знищи їх і вчини мене здоровим і здатним творити добро. Прожени від мене чари, відьмування, чорну магію, чорні служби, зачаровані предмети, замовляння, прокляття, вроки, напади злого духа, диявольські опанування, диявольське напастування, усяке зло, гріх, заздрість, лицемірство, фізичну, психічну, моральну, духовну і всяку хворобу, спричинену дияволом. Спали ці всі види зла у вогні пекельному, щоби уже ніколи більше не діткнули мене, ані жодного іншого створіння на цьому світі. Наказую силою всемогутнього Бога в ім'я Ісуса Христа, Спасителя, через заступництво непорочної Діви Марії, усім нечистим духам, усім духам, що мене непокоять, щоб залишили мене негайно і назавжди, і щоб пішли до вічного пекла, зв'язані святим Михаїлом Архангелом, святим Гавриїлом, святим Рафаїлом, нашими ангелами-хоронителями, розчавлені п'ятою Пресвятої непорочної Діви Марії. Амінь. Господи, Ти великий, Ти Бог, Ти Отець. Тебе прошу через заступництво і поміч архангелів Михаїла, Рафаїла і Гавриїла, щоби я, раба Божа, ім'я, була звільнена від злого духа, який зробив мене невільною. Усі святі, прийдіть мені на поміч від неспокою, смутку, обсесії. Я тебе прошу, визволи мене, Господи, від ненависті, розпусти, заздрощів. Я тебе прошу, визволи мене, Господи, від думок гнівливих, ревнивих про смерть. Я тебе прошу, визволи мене, Господи, від усякої думки про самогубство і аборт. Я тебе прошу, визволи мене, Господи, від усяких нечестивих гріхів. Я тебе прошу, визволи мене, Господи, від розбиття сім'ї, від усякої злої приязні. Я тебе прошу, визволи мене, Господи, від усяких чарів, пороблень, відьмувань і від усякого укритого зла. Я тебе прошу, визволи мене, Господи. О Господи, Ти, що сказав, мир залишаю вам, мир мій даю вам. Через заступництво Пречистої Діви Марії звільни мене від усілякого прокляття і учини, щоб я раділа завжди Твоїм миром через хрест нашого Господа. Амінь.